Вас вітає Petro Mohyla ТБ та я його ведуча Наталія Засядько. Листопад у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили виявився напрочуд багатим на цікаві події. Про найважливіші із них ви дізнаєтеся у цьому випуску новин. Щороку в четверту суботу листопада, у День пам'яті жертв Голодомору, Україна вшановує загиблих. Викладачі та студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили організували вечір пам'яті та скорботи. Захід ініціювала керівник Центру українських студій Тетяна Шестопалова.
Страшна трагедія тричі протягом ХХ століття сколихнула Україну. Голодна смерть забрала сотні тисяч і навіть мільйони людей.
Ми сьогодні ініціювали цей вечір, оскільки завтра визначений урядом на законодавчому рівні День пам'яті жертв Голодомору. Ми вважаємо, що розказати нашим студентам більше про цю трагедію в житті України дуже важливо, оскільки ця подія так чи інакше відбилася на всій модерній добі нашої історії, культури, і, безперечно, що сьогодні ми можемо переживати наслідки Голодомору.
Активну участь у підготовці взяли і студенти Інституту філології. Напередодні студенти-журналісти відвідали Миколаївський обласний архів, де ознайомилися з матеріалами, документальними свідченнями про Голодомор на південних територіях України. Результати своїх досліджень юні журналісти презентували під час вечора пам'яті.
Ми сфотографували та взяли з офіційного сайту архіву деякі документи, які свідчать про саме наявність Голодомору і про взагалі факти, і, наприклад, про те, як люди намагались розповісти про Голодомор, адже він приховувався від населення, і про тиск на редакції та інше. Мене вразили документи, які свідчили про вивіз зерна у порти, де воно зберігалося у великих кількостях і, як розповіла нам робітниця архіву, навіть періодично гнило. І це у той час, коли велика кількість людей голодала і помирала.
Протягом усього заходу студенти-філологи читали вірші українських поетів, присвячені темі Голодомору. Також усім присутнім показували два документальні фільми про Голодомор 1932-1933 років на півдні та сході України. Подібні заходи сьогодні є надзвичайно важливими, оскільки досвід минулого є невід'ємною складовою у побудові майбутнього. Олександра Супрун, Катерина Сільман, Денис Ільяшенко, Petro Mohyla TV.
24 листопада у стінах університету відбулося основне засідання науково-практичної конференції з питань екологічної безпеки. На ньому розглянули екологічні проблеми південного регіону та шляхи їх вирішення.
У листопаді в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася триденна науково-практична конференція з питань екологічної безпеки на місцевому рівні. Матеріали, представлені у вигляді доповідей, є результатами трирічної роботи ініціативної групи. Ці дослідження виконуються в рамках фундаментальної науково-дослідної роботи на кафедрі екології та природокористування Інституту сталого розвитку, який був створений в університеті понад 10 років тому. Ідеєю конференції стала пропозиція розробки в науковій роботі індикатора оцінки сталого економічного розвитку південного регіону. Так, план роботи регіону має співпадати із планом дій, розробленим до 2030 року Всесвітньою організацією ООН. Проведення такої конференції підтримав і народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Олег Невада. Основне засідання відбулось 24 листопада в приміщенні Вченої ради. На захід запросили представників Миколаївської міської ради, Миколаївської обласної ради, Миколаївської обласної адміністрації, департаментів та управлінь, що входять до їх структури, а також громадські організації, науковців та підприємства. На цьому зібранні розглянули питання екологічної безпеки регіону в цілому, масштабно охопивши всі проблеми. Першою свою доповідь представила голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Вона ознайомила присутніх із 17 глобальними світовими цілями, що були затверджені у вересні 2015 року на саміті ООН, та наголосила на необхідності впровадження у нашій державі нової парадигми – гармонійного поєднання економічної, соціальної та екологічної складових. Після конференції Тетяна Тимочко дала інтерв'ю університетському телеканалу «Petro Mohyla TV», у якому детальніше розповіла про діяльність екологічної ліги та проекти, що пов'язані з вирішенням екологічних проблем. Дана конференція є неабияким внеском у розбудову екологічної безпеки та сталого розвитку держави, поштовхом місцевого уряду до дій, що, сподіваємося, призведуть до позитивних зрушень у вирішенні екологічних проблем у нашій області. Катерина Олабіна, Денис Іляшенко, Petro Mohyla TV.
Студенти факультету соціології власним прикладом доводять – спільними зусиллями можна досягти усього. Розпочали зі створення студентської арт-лабораторії – місця, де можна відпочити, підготуватися до занять, влаштувати творчий вечір або будь-який інший захід. На відкриття завітав і ректор університету.
Студенти факультету соціології Чорноморського національного університету імені Петра Могили вирішили лишити на згадку про себе дарунок рідному університету. Власними силами вони зробили ремонт в одній з аудиторій корпусу свого факультету. Офіційне відкриття так званої арт-лабораторії відбулося 22 листопада.
Майбутні магістри розповіли, що кошти збирали, влаштовуючи цікаві заходи в університеті.
Ми дуже багато про це думали, і нам не вистачало аудиторії, де проводити свій вільний час або готуватися до наступної пари. Не вистачало аудиторного фонду для проводення різних заходів, зустрічей, тренінгів. І тому наш викладач Дмитро Вікторович Сай надихнув нас на ідею створення такої студентської арт-лабораторії, де ми в майбутньому зможемо проводити час, готуватися до наступних занять і запрошувати різних цікавих людей, які б нам щось нове, цікаве розповіли, і ми щось нове дізналися. А також збиратися зі студентами, з нашими друзями, проводити тут вільний час.
Допомагали нам і стравами, і грошима. Ну, це все були благодійні внески. Також проректор, який нам надав людину, яка в цьому розуміється, що вона під час консультувань допомагала нам з ремонтом.
Декан факультету Людмила Ляпіна висловила своє захоплення тим, що студенти виявили ініціативу, та привітала їх. Вона разом з викладачами усіляко підтримувала молодь. На відкриття арт-лабораторії завітав ректор університету Леонід Клименко та перший проректор Олександр Трунов. Саме до них звернулися студенти зі своєю ідеєю та отримали підтримку. Леонід Павлович подякував випускникам та наголосив, що вони можуть розраховувати на його допомогу.
Щоб кожен на своєму місці, там, де він живе, там, де він вчиться, зробив, щоб було більш приємно, більш затишно і так далі. Тому давайте цей приклад показувати іншим. Ви не соромтесь сказати, що ви зробили. Не бійтеся ініціативу проявляти, не бійтеся щось хотіти зробити. Воно завжди буде вам вдячне. Ну, успіху вам!
Затишна кімната пофарбована у світло-зелений колір, має відремонтовану підлогу і стелю. До того ж, студенти накопичили на два комфортні диванчики, на яких тепер можна зустрічати гостей. Вероніка Пономаренко, Денис Ільяшенко, Petro Mohyla TV.
Інститут філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили вже давно завоював непохитний авторитет. Чим живе інститут сьогодні, знає його керівник. Серію діалогів із першими особами продовжує директор Інституту філології, доктор філологічних наук, професор Олександр Пронкевич.
Студенти повинні безпосередньо вчитися, виробляючи продукт. Це є наша головна така ідея. І це означає, що левова частку часу, да, буде віддаватися і віддається для того, щоб студенти навчалися безпосередньо створюючи якісь журналістські проекти. На сьогодні, наскільки я розумію, вони задіяні працюють на телебаченні, в газетах, багато з них вже працює на державному телебаченні, на різних каналах. Тобто треба вчитися і виробляти водночасно, такий принцип. Ми поділяємо нашу телевізійну команду на декілька таких маленьких бригад. Одні будуть займатися і вже займаються, да, там, монтажем, інші будуть операторами, третя група — це будуть там ті, які безпосередньо виробляють продукти, записують, пишуть тексти і начитка і так далі. Тобто ми їх відправляємо до найкращих засобів масової інформації, спочатку в Миколаєві. Так само ми робимо і з газетними нашими. Ну, я знаю, що має відбутися візит до вечірнього Миколаєва домовлено. Так, працюють студенти на обласному державному телебаченні. Працюють, у нас є співпраця, наскільки я розумію, з НІС ТВ, де ми вже розміщаємо новини. Але я хотів би, щоб ті найкращі студенти, які чогось вже досягли, поїхали на стажування і до Львова, і до Києва, і до інших місць. Це цілком можливо, тому що вже студенти їздять на різноманітні семінари, різноманітні події, вони відвідують і там вчаться. Це все можливо. Я хочу підкреслити, що стратегія наша, вона полягає в тому, що ми поєднуємо той державний стандарт чи ту традицію, яка склалася, наприклад, в Київському національному університеті імені Шевченка, і з тими найкращими досягненнями інших навчальних закладів, це УКУ і школа журналістики Києво-Могилянської академії, яка, ви знаєте, що у них немає бакалаврської програми, у неї тільки магістерська програма. І якщо вже я буду будувати магістерську програму, то я вже буду намагатися побудувати її за моделлю УКУ або школи журналістики Києво-Могилянської академії, тому що там наголос зроблено саме на практику, на практичну роботу, на творчість, на розвиток конкретних проєктів. Я не уявляю собі, як можна теоретично вчити журналістику. Що лінгвістику я ще можу якось уявити, там теорію літератури теж можна. А тут це більше навіть не наука, а більше майстерність або ремесло, як раніше казали. То його треба вигострювати і робити як треба.
З вами був студентський телеканал Petro Mohyla TV і я його ведуча Наталія Засядько. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, залишайте свої коментарі на наших сторінках у соціальних мережах. До наступного випуску.